Окупанти причаїлися. Нашим Збройним силам вдалося стабілізувати ситуацію на Покровському напрямку. Нині українці потроху відтісняють росіян з важливих ділянок фронту. Вже звільнено кілька сіл. Тим часом Володимир Зеленський прибув з інспекцією на Донеччину. Про все детальніше розповім далі. Це канал "Сейчас", без підписки нікуди, тому тисніть на кнопку і розпочинаємо. Отже, президент України відвідав позиції 59-ї окремої штурмової бригади безпілотних систем та командний пункт, де зустрівся з командирами лінії дронів. Володимир Зеленський заслухав доповідь про обстановку в смузі відповідальності військових та як вдається застосовувати різні засоби на передовій. Також глава держави відзначив наших воїнів державними нагородами і відвідав стелу на в'їзді на Донеччину.
Дякую навзаєм. Хай щастить.
Як повідомляє військовий Станіслав Бунятов, нашим підрозділам нині вдається вибивати росіян на Покровському напрямку. Про це він пише у своєму телеграмі. Так, не без втрат, але й ворог поніс їх в рази більше при нещодавньому наступі. Зараз ви бачите на своїх екранах, в якому стані перебуває місто Покровськ. Безліч будинків в руїнах, обгорівші стіни. Росіяни продовжують стирати місто з лиця землі. Тут щоденні обстріли.
Вот дом. Синенький балкончик с другой стороны. Так выглядит. Как новый.
Тим часом українські воєнні пабліки повідомляють про захоплення села Шевченко, що знаходиться в 6 кілометрах від Покровська. А от серед успіхів українців вдалося відбити в окупантів села Котлине та Удачне. Як пояснили наші захисники, дані села – важливі пункти на шляху між Покровськом та Межовою. Там вдало попрацювали наші дрони та артилерія. Тож шляхи між населеними пунктами вільні. В одній частині системи окопів наші, в іншій противник. Такі реалії штурмових дій, кажуть наші бійці. Як повідомляє український воєнкор Роман Бочкала, поблизу Новопавлівки ЗСУ стабілізували ситуацію та розповів про цікаву смертоносну для окупантів тактику, яку ж самі і придумали. Цитую: «Противник відправляє смертників двійками, іноді їх прикриває бронетехніка. Завжди супроводжує дрон. Два бійця з однією радіостанцією на двох повзуть до нас за комірець. З метою просидіти десь під деревом чи у яру з банкою консерви добу півтори, дочекатись підкріплення та окопатися. 9 з 10 таких двійок гинуть. Ті, що дивом виживають, наступного штурму вже не йдуть першими», пише Бочкала в соцмережах. А це на ваших екранах робота наших прикордонників. Завдяки ним на Покровському відтинку понад місяць окупанти не захоплюють нових позицій, а подекуди навіть втрачають раніше зайняті території. Основна тактика ворога – масоване використання дронів для ускладнення логістики, від чого найбільше страждають мирні мешканці.
Військовослужбовець із позивним «Мучной» заявляє, що атаки противника в Удачному наші бійці зупинили. Однак кремлівські упирі будуть лізти ще. Ось що він каже. Наші БПЛА підрозділи працювали на схід від населеного пункту Солоне і змогли розмотати групу загарбників. Росіяни з'явилися у північно-східній частині Котлиного. По них відпрацювали дрони. По Шевченку підрозділ Тимура знищив позицію у північній частині села. Також у східній та північно-східній зараз бої тривають за залишки вулиць Миру Калинова та Польова. Кінець цитати. А Генштаб підтверджує активні бої на цій лінії фронту. За минулу добу ворог здійснив 30 наступальних дій. Пройдемося детальніше по напрямках. На харківському рубежі ворог 6 разів намагався прорвати наші позиції поблизу Вовчанську. 6 атак відбили українські захисники на Куп'янському напрямку в районах Голубівки, Кругляківки, Загризового та Піщаного. 20 атак загарбників зупинили українські воїни в районах населених пунктів Копанки, Новомихайлівка, Нове, Зелена Долина, Ямполівка, Торське та Іванівки на Лиманському напрямку. 6 боєзіткнень тривали станом на пізній вечір минулого дня. Під Сіверськом противник здійснив 4 наступальні дії в районі Білогорівки та Іванодар'ївки. На Краматорському векторі наші захисники відбили 3 спроби загарбників просунутися вперед в районах Часового Яру, Андріївки та в напрямку Предтечиного. Тривають бої за Торецьк. Вдалося відбити 18 накатів агресорів поблизу Дачного, Дружби, Диліївки та Торецька. 30 наступальних дій здійснив ворог поблизу Покровська. Найбільша активність російських окупантів в районах населених пунктів Зелене Поле, Єлизаветівка, Лисівка, Удачне, Преображенка, Богданівка та Андріївка. На Новопавлівському напрямку українські підрозділи відбили 8 атак в напрямку Костянтинополя, Дніпроенергії та Розливу. Ворог завдав авіаудару в районі населеного пункту Комар. На цьому поки все. Більше цікавої інформації ви знайдете на нашому каналі, тож підпишіться і будемо вдячні вашим вподобайкам.
Російське військове командування не тямиться, що робити із Білгородщиною. До кордону окупанти спішно перекидають свіжі резерви. За наказом треба терміново оборонятися. Кажуть, що Збройні сили України вже четверту добу продовжують тиснути. Z-пабліки стверджують, що на Білгородщині і на цій ділянці наші сили закріпилися біля низки населених пунктів. Зокрема, ворожий паблік «Архангел Спецназа» видає таке. ЗСУ пішими групами змогли закріпитися на південь від Демидівки у лісопосадках. Відзначаються скупчення українських сил на околицях російського Мар'їно. Додають путіністи, що з боку ЗСУ буцімто шалені втрати.
Тим часом горювання та завивання у ворожих ЗМІ. Стало відомо, що 20 березня у Червоній Ярузі українські воїни знищили цілу групу військовослужбовців 88-ї бригади «Еспаньола», включаючи Івана Дємідова, він же Ваня Ботокс. Його вважають одним із найдосвідченіших терористів, який з 2014 року брав активну участь в агресії проти України. Навіть губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков вийшов в ефір, щоб показати, яка страхітлива обстановка. Каже, що повертатися місцевим у власні домівки вкрай небезпечно для життя. У звіті Інституту вивчення війни підтверджують, Сили оборони України нещодавно незначно просунулися у західній частині Білгородської області на північний захід від Прилісся, на північний захід від міста Білгород уздовж міжнародного кордону. Це ви можете побачити на карті. А ще 19 і 20 березня російські так звані воєнкори стверджували, що ЗСУ продовжили атакувати на північний захід від Білгорода уздовж міжнародного кордону поблизу Демидівки, Графівки, Прилісся та Липців. Генштаб ЗСУ жодним чином не коментує цю інформацію. Ще одна тема, через яку скиглить ворог. ЗМІ повідомляють про успішне ураження Суджанської газовимірювальної станції. Вона розташована неподалік українсько-російського кордону у Курській області РФ. Через ГВС ворог постачав газ у Європу. За даними Генштабу, нашого Генштабу, Росія завдала артилерійських ударів по станції, аби потім звинуватити Україну в цій атаці. І це ніщо інше, як провокація. Ці звинувачення безпідставні. Так, зазначена станція неодноразово обстрілювалася самими росіянами. Зокрема, влітку минулого року вона піддалася бомбардуванню керованими авіабомбами, а 3 дні тому росіяни знову вдарили по ній кабами, йдеться в повідомленні. Варто додати, що раніше війська РФ використовували трубу магістрального газогону для прихованого переміщення своїх підрозділів. Росіяни продовжують продукувати численні фейки і прагнуть вести в оману міжнародну спільноту, наголосили у Генштабі. Отже, противник вигадує нові причини, чому не буде завершувати цю війну, і намагається перекласти провину на нашу державу. Що ж може таки зупинити агресора? Нові санкції, сила, ще більше ударів. Пишіть в коментарях, шановні.